Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Хочу з вами поговорити про цікаві зміни або те, що схоже на зміни, які відбуваються за поребриком. От немає, казали, в Росії опозиції, були неправі. Є в Росії опозиція. Питання до чого і питання, яка ця опозиція. Я зараз говорю про терориста Пригожина, який записав нове відео, в якому він атакує, як завжди, російську владу і особливо активно атакує Шойгу, але є й нові речі, яких раніше ми не чули, ну, бо ми знаємо, чим займається Пригожин. Він хоче бути, ну, если не верховным правителем России, то, во всяком случае, заместителем Путіна. Але, зрештою, він бореться за владу, і є таке відчуття, що він взагалі, як кажуть, власне, в Росії, берега попутав. Ну, відносно Путіна. Для нас то це добре. Нехай плутає собі і далі, нехай вони всі там берега путають. Давайте подивимося першу частину відео, викладеного Пригожиним. Воно набагато більше, але я для вас зараз взяв найцікавіші шматки. Давайте слухати, а тоді будемо аналізувати.
На 24 февраля ничего сверхординарного не было. Сейчас уже Министерство обороны пытается обмануть общественность, пытается обмануть президента и рассказать историю о том, что со стороны Украины была безумная агрессия, и они собирались вместе со всем блоком НАТО на нас напасть, чтобы Шойгу получил маршала. И этот указ уже был готов. И получил вторую звезду героя, потому что ему очень хотелось войти в историю как великий тувинский военачальник, который стал дважды героем и маршалом в фактически мирное время. Война была нужна не для того, чтобы вернуть в наше лоно российских граждан, и не для того, чтобы демилитаризировать и денацифицировать Украину. Она была нужна ради одной звезды с дополнительной вышивкой по периметру, чтобы один человек, психически больной, когда ляжет в гроб, чтобы на подушке принесли эту звезду.
Ну, от він, коли говорить про титу звізду, він має на увазі, знову ж таки, Шойгу, який ляже в гроб. Але тут він лукавить, бо війна ця була потрібна не Шойгу, а Путіну. Так, Шойгу переслідував якісь там свої власні інтереси, бігав за ним хвостом і розповідав про те, що да-да-да, ми візьмемо Україну за 3 дня. Ну, безумовно, з точки зору кар'єрного ідіотизму, з точки зору такої, знаєте, корумпованості на рівні головного мозку, Безумовно, Шойгу немає сумнівів, що так і робив. Але передусім у війні за це рішення несе відповідальність саме Путін. Тут Пригожин про це не каже. Ну, ми розуміємо, чому. До певної міри він намагається зараз бути не Гіркіним, який критикує і Путіна також, а залишатися, так би мовити, десь в балансі із своїм хазяїном, бо все-таки це його безпосередній хазяїн. А чим займається Гіркін? Ну, я думаю, що Гіркін – це вже давно отколовшийся, хоча і такий, що виконує обов'язки ФСБшного пропагандиста, ну, але там це також до певної міри санкційовано Путіним. Просто в Гіркіна немає власної армії, і тому Гіркіну можна критикувати Путіна. А от Пригожину не можна, тому що в нього поки що є власна армія. Принаймні до 1 липня. Подивимося, чи підпишуть вони контракти з Міноборони, чи підімнуть їх під себе. Чи не тому, чи не через ці події необхідність підписати контракти з Міноборони для всіх добровольців, як кажуть у них, тобто для всіх терористів, чи не через це випустив зараз Пригожин це відео? Кого він шантажує? Велике питання. Ну і давайте так, в будь-якому разі, що з хорошого ми тут зараз почули, це дуже сильний удар по російській пропаганді. Оказывается, Украина не бомбила Донбасс 8 лет. Не бомбила. Я нагадаю, що у Пригожина, перевіряю просто зараз, тільки в його прес-служби понад 500 000 підписників тільки в Телеграмі. І це все розбирається по усіх пабліках, поки що там це можна. Поки що Пригожин не об'явлен персоной нон-грата в російських СМІ. Тобто, ну, це набагато серйозніша заява, от з точки зору розповсюдження інформації, це розійдеться і вже розходиться набагато сильніше, ніж будь-що, що там, умовно, на прес-конференції скаже Путін. Просто, щоб ви розуміли. Тому що, ну, не всі росіяни дивляться зомбоящик. Дуже багато росіян, ненормальних в тому числі, да, в політичному плані, хворих, маніяків, зетанутих за війну. От вони в більшості своїй, там, ті, хто молодшого віку, вони читають Телеграм. І от в Телеграмі от відбуваються такі речі. Оказується, Україна не бомбила Донбас. Оказується, у росіян немає приводів нападати на Україну. Це дуже добре, що ця заява прозвучала. Ну, але давайте слухати далі, бо є ще, ну, як мінімум, одна частина, якою хочу поділитися з вами і також її обговорити.
На земле сейчас, на сегодняшний день, российская армия отступает на запорожском, херсонском направлениях. ВСУ продавливают российскую армию. Мы умываемся кровью. Противник все глубже, глубже, глубже внедряется в нашу оборону. Противник не губит своих солдат, противник экономит свою технику. Все, что противник не экономит, он не экономит боеприпасы. И поэтому солдаты гибнут, уходят с ранениями. Каждый раненый солдат завтра не возьмет автомат в руки.
Ось. Розумієте, так? Було нам цікаво, що відбувається на лінії фронту, і, в принципі, я думаю, ці слова можна сприймати. І сприймати за чисту монету. Це та сама частина правди, яку озвучує Пригожин за словами Кирила Буданова. Кирило Буданов нещодавно сказав, що Пригожин більшою мірою говорить правду. І от все те, що ми зараз почули, не маємо сумнівів, звіряємо з тим, що говорить Міноборони, звіряємо з тим, що говорять наші бійці на передовій, і так воно все сходиться, зійшлося. Всі, хто міг це коментувати більш-менш фахово, всі це зробили і кажуть одне й те саме. Ну так, Міноборони Росії. Але давайте так, Міноборони Росії – це не щось фахове. І коментувати вони фахово теж не вміють і ніколи це не практикували. Тому тут можна просто не дослухатися. Тим паче, що вийде завтра новий випуск «Разбора помета» моєї програми, яку можна подивитися буде в Ютубі. І там ми якраз розбираємо, як росіяни брешуть про нібито втрати, нібито колосальні втрати України під час українського наступу, про те, як цей наступ відбувається, трошки менше, ну і дуже розлого розповідаю про втрати Росії. Вони просто колосальні. Вони за 2,5 тижні, дорогі друзі, втратили 10 вертольотів. Обороняючаяся армія за 2,5 тижні втратила 10 вертольотів. Майже по одному гелікоптеру на день. Гелікоптер будь-який, навіть російський, про всяк випадок нагадаю, коштує дорожче, ніж будь-який, ну, скажімо, «Леопард», ніж будь-яке Бредлі, яке ми там, ну, лік іде на кілька одиниць, так, втратили в такому порядку. Тобто в них втрати і по технологічній зброї, і озброєнні, і по просто грошовому еквіваленту. Вони набагато зараз більші, ніж те, що ми маємо навіть наступаючи. Що вже казати про їхні так звані Живую силу, некогда живую силу. Повертаємося до Пригожина. Давайте поговоримо, от зараз пройдемося повністю по тому, що він ще сказав. Там півгодини викладено, і то це, судячи з усього, не повне відео, але так чи інакше, давайте тезово ще розберемо, що він сказав у цьому нововикладеному відео, що важливого ми можемо винести для себе, мислячи критично. Значить, Збройні сили України продавлюють росіян, вони вмиваються кров'ю, резервів росіянам ніхто не дає, управління ніякого немає. Дуже схоже на правду. Хоча Міноборони і Генштаб, тобто Шойгу і Герасимов, каже Пригожин, все ще надіються, що можуть виграти эту війну. Теж схоже на правду. Але давайте вже перейду на... Ні, не буду. Але оскільки відсутнє управління росіян, відсутні військові успіхи, керівництво російської Міноборони ретельно обманює президента. Схоже на правду? Ну, безумовно, тут навіть сумнівів немає. Саме через це кожен день ми чуємо про 60 знищених леопардів, про 3000 знищених солдат супротивника, що є повною і тотальною нісенітницею, каже російський терорист Пригожин. Навіть російський терорист Пригожин це каже. Його прес-служба також опублікувала ну от ці, власне, 30 хвилин, але, судячи з усього, ми побачимо іще найближчим часом іще публікацію із тим, що говорить Пригожин. Ми почули, що Україна не бомбила Донбас з 2014 года. Дуже хороша заява. Безумной агрессии со стороны України не було, виявляється. Ну, для нас з вами це не новина, але от для росіян, які читають Пригожина, просто слюні пускають, як читають того Пригожина цілими днями, шукаючи хоч якусь правду. Це добре, це добре. Ми не говоримо про те, що росіяни раптом прозріють, але бажання, мотивації іти і кого-то там защищать, тим более за хорошие деньги, навіть за хорошие деньги, в них таких охочих буде менше. Це дуже і дуже добре. Ну і ясна річ, що <clears throat> Пригожин розносить планування російське, бездарно спланована операція. Кучка недоумків чомусь вирішила, що вони настільки хитро, далі лексика в стилі Пригожина, що ніхто не зрозуміє, чим вони займаються під час навчань, і ніхто не зупинить їх, коли вони дійдуть до Києва. І от, як каже цей, господи, Пригожин, який критикує Шойгу і Герасимова, російські війська ніхто б не зупинив, якби слово, яке не можу сказати в ефірі, не вибудували дуже довгі колони і не дали б мало боєприпасів і не відправили голих та босих солдатів. Тут, чесно кажучи, ставлю під сумнів цю заяву. Їх би зупинили навіть якби вони були краще обладнані. Питання, де б зупинили і якою ціною. Але, ну, ясна річ, що Пригожин не буде розповідати зараз про український дух, про те, як у нас бабусі скидали їм на голови, на дрони, точніше, банки з помідорами. Ну, я не знаю, наскільки це міф, але давайте так, циган, які крадуть тракторами російську бронетехніку, ми бачили. Чоловіків, які руками, ще й з цигаркою в роті переносять російські міни, ми з вами бачили у перші дні війни. І ось це і є Україна. І цього навіть Пригожин зрозуміти не може і ніколи не зможе.